Мир вам, улюблені Господом, брати і сестри! Щиро сердечно вітаю вас з світлим святом Різдва Христового, з святом, коли ми згадуємо прихід на землю Божого Сина Ісуса Христа. Святий Євангелист Лука, описуючи цю подію, сказав, що Йосип прийшов до Віфлеєму із Марією, яка була із ним заручена, щоби прийняти участь в переписі, який був в той час. І сталося, як були вони там, то настав їй час породити. І породила вона свого сина, первенця, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і сила Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям всім. Сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». І раптом з'явилась із ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті, на землі мир, в людях добра воля». Ця подія, вона по-особливому важлива і актуальна для нас і для нашого народу, який проходить важкий час випробувань. Ісус Христос, який прийшов на землю немовлям, маленькою дитиною, насправді є Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Він має владу, влада в його руках і на його раменах. Він прийшов для нас, для всього людства, для нашого народу, для кожного із нас, зокрема. Нам і нашому народу дуже потрібна допомога. Допомога партнерів, допомога світової спільноти. Але найбільше, що нам потрібно? Нам потрібна допомога від Господа. Нам потрібне Його надприроднє втручання в перебіг усіх подій. Нам потрібен Його мир, Його перемога. Його мир не тільки в Україні, Його мир в наших серцях, Його мир в наших домах. Нам потрібен мир з Господом.
Свято Різдва цього року ми святкуємо, і воно з присмаком гіркоти війни, болю і сліз. В Христа є сила для тих, хто втратив на цій війні своїх рідних і близьких. Для них є надія, для них є утіха в нього. В нього є сила духа для тих, хто боронить нашу землю. В нього є мир для нас, для нашого народу. В нього є мудрість і керівництво для всіх, хто прикликає ім'я святе Його. Ще раз вітаю вас світлим святом Різдва Христового. І нехай Христос знайде місце в наших серцях. І нехай в наших серцях йому буде простір. Нехай Він буде господарем нашого життя. Здоров'я вам, радості, миру для ваших сімей і для України.